Привіт, хлопчики, дівчатка, мої талановиті автори і хто тільки, можливо, мріє написати свою першу книжку. Цей випуск, це відео про самвидав. Тут треба барабани, які я колись навчусь вставляти цей звук і обов'язково це зроблю. А поки ми будемо фокусуватися на тому, що я кажу. Я буду намагатися теж казати виключно корисну для вас інформацію, все чесно. Тому що людина, я, яка йду вже сьомий рік шлях самвидав, вона не може казати нечесно, вона не має права. Є досвід, я хочу з ним ділитися з вами. Так от, з вісімнадцятого року, десь з жовтня вісімнадцятого, тобто йде зараз сьомий рік, як я самвидав. А почала писати свою першу книжку я в чотирнадцятому році, тобто фактично вже десять плюс років тому. Дуже популярне питання на презентаціях моїх книг, а що спонукало мене писати свою першу книгу, яку я, до речі, нікому не показую, вважаю спробою пера. І навіть цього року відкрила, трошки перечитала, думаю, може можна трошки підправити, щось буде класно, видам. Поки що не видам, розходимося. А, і, можливо, навіть не пізнали б мене там. Так, а, йдемо далі. чотирнадцятий рік. Що спонукало мене почати писати цю книгу? Хлопці і дівчата, як ви думаєте, що спонукає людину, яка пише романи? Тут умовний відлік часу зараз на екрані. Звісно, стосунки. В моєму випадку це були не еротичні стосунки. Ймовірно, мені треба було виплюснути всі мої емоції в вордівський файл, тому що я одразу не від руки писала, а друкувала на ноутбуці. Це було п'ять сторінок. І потім я заморозила процес написання книги на довгі чотири роки. І в чотирнадцятому я не думала, що я стану авторкою романів. У вісімнадцятому трошки я вже здогадувалася, що, скоріш за все, я допишу цю книгу. Я її дописала. Це був десь серпень вісімнадцятого, в жовтні я видала. І видала, в якому сенсі я нікому не показала в соцмережах і ніде про це не розповіла. Хоча зараз така думаю, м-м, а мабуть би зараз та я б розповіла, е, дивіться, я видала книжку. Тоді я не розповіла, мені а, було страшно, б, місцями соромно, невпевненість, оці всі теж мені притаманно. А, але я розмістила цю книгу на Amazon англійською. Я замовила переклад, тоді він мені коштував тисячу американських доларів, перекладав британець. А, і було б все класно, це теж інша тема. Книжка не злетіла, не залетіла, як я там собі намріяла. Тож, мій шлях самвидав вже сьомий рік. Друзі, Що хочеться сказати? Що нити я не буду, принаймні спробую не нити, бо зараз це вже сприймається все інакше. Зараз вже, коли пройшло багато років, та в принципі нити нема за що насправді. Але коли ти починаєш, то ти ниєш. Ти ниєш, бо це важко. Ти ниєш, бо тебе не приймають книгарні, ти ниєш, бо в тебе нема читача, читачів, або твій читач – це твоя мама і сусіди. Дай Бог, якщо сусіди зацікавляться. А, тобі здається, що ти все робиш, коротше, кому воно треба. А, зараз, коли в мене є чотири книжки, взагалі їх шість, але ті, що ви можете побачити, це чотири, то, дивлячись на весь цей шлях, я собі думаю, Боже, а чого ти тоді так нила? Все ж буде класно. І у вас теж все буде класно. От, це найголовніше, що ви маєте знати. Спочатку завжди важко, у будь-в чому, у будь-якій сфері. Ніколи не буває легко. Ви це все, всю легкість здобуваєте власним досвідом, а досвід сплачується часом, який ви на це витратите. От і все. Так працює Всесвіт. Це життя. Тож, повертаючись у вісімнадцятий рік, тоді я ж думала, що на Amazon стану відома, відома як Джоан Роулінг, так буквально за один день нічого не сталося, не за день, не за два, не за триста шістдесят п'ять. А потім я почала співпрацю з книгарнями, і це був вісімнадцятий, вісімнадцятому ще ні, десь в дев'ятнадцятому, двадцятому я почала. А зараз, коли мені вже книгарні пишуть самі, коли мене книгарні запитують, а скиньте на прайс на свої книги, я розумію, ого. Тобто, дійсно, це вже зовсім інший рівень, ніж був на початку. Але до цього рівня треба прийти. Для того, щоб до нього прийти, вам треба, я думаю, побачити було це відео, побачити таку людину, як я, яка самвидав, яка пройшла багато відмов книгарень, багато відмов видавництв або мовчання видавництв, яка... Та були й моменти, що хотіла взагалі все це діло покинути, писати в стіл, або взагалі не писати, що мені нема чим займатися, чи що. Да, можу, я пишу тексти, окей, я багато років пропрацювала копірайтером, я можу працювати копірайтером, заробляти непогані гроші, як це було раніше. Але, але я хочу бути письменницею. Це чесно, я кажу собі і вам теж. Якщо ви собі чесно кажете, я хочу бути письменником або письменницею, мені відмовляють і нічого страшного. Бо ви можете пройти цей шлях самі, і у вас буде з'являтися підтримка на цьому шляху, і буде ставати все більше і більше. У вас вже є підтримка у вигляді моїх відео, у вигляді мене, людини, яка пройшла цей шлях, не здалася. Сім років – це, повірте, це дуже багато. І за цей час Та різні розвитки подій могли бути, але я не здалася, тому що, а як я можу здатися, якщо я хочу бути письменницею, якщо я знаю, що це мій шлях, це я відчуваю, це внутрішнє. І, а письменники, ми ж такі, ми дуже емпатичні, ми відчуваємо, відчуваємо багато таких речей, дуже близько беремо до серця. Тому я певна, що ви теж відчуваєте, якщо ви почали писати книгу, книги, ви відчуваєте, що це ваше, що це ваш шлях, і, будь ласка, не зупиняйтесь. Хочете піти на Amazon, ідіть на Amazon. Ніхто вам це не завадить, бо на Amazon може піти кожен. Вам ніхто не треба, ніякий посередник, ніяке видавництво. Хочете, щоб видавництво займалося вами, це станеться. Не станеться зараз, станеться <clears throat> пізніше. Але покажіть, що ви, по-перше, налаштовані серйозно, бо коли є одна книга, то видавництво, яке може за вами спостерігати там десь збоку, вони такі думають, угу. Тобто це автор такий, що типу книжку раз на десять років напише, або взагалі просто одну написав і так, знаєте, погрався і все. Або це автор, який дійсно хоче писати, він буде писати. Видавництво це важливо. Якщо у вас одна книга, обережненько до вас можуть відноситися. Якщо у вас вже декілька книг, о, цей автор, він пише, налаштований писати постійно. Це вже для видавництва сигнал про те, що можна вас розглянути, і ви серйозно відноситесь до письменництва як до роботи, як не крути, це робота. Нехай хто там каже, що ми творчі люди, ми можемо те, все, полетіти на хмарки, в хмарки, там не писати багато років. В принципі, ви можете не писати багато-багато років, інший момент, що про вас забудуть. Таке життя. І так у всіх сферах, нагадаю, не тільки ж нашій письменницькій. Тож, на цій, можливо, не дуже мажорній ноті, але ще раз вам нагадую, самвидав – це не вирок, це м- можна нити, може бути важко, але ваш шлях буде розгортатися повільно, швидко, у кожного по-своєму. І ви буде, будете бачити досягнення, ви будете бачити результати. І заради них варто продовжувати. А, не знаю, наскільки, наскільки це відео для вас мотивуюче. Я хотіла б, щоб так, щоб воно вас мотивувало писати далі, шукати своїх читачів, виходити за рамки того, що вас читають тільки в родині або там найближчі друзі. Це теж важливо, це супер важливо, це ваш фундамент, ваша підтримка. Найрідніші люди якраз ті, на кого ви можете спертися на самих перших своїх кроках. І це важливо, мати цю підтримку. Я вам скажу так, що коли я починала, мої подруги казали: вау, це, це найкращі книги в цьому світі. І я така: так, це найкращі книги в цьому світі, я буду продовжувати, тому що найкращих книг має бути більше. Вони були моєю опорою. Моя мама завжди була моєю опорою і є.
Вона, от у неї навіть, знаєте, на полиці вдома, в неї стоять всі мої книжечки, отак в рядочок, всі виставлені. І вона цим пишається, тим, що я письменниця. Ну, мами завжди пишаються, а майже завжди більше, ніж ми самі пишаємося своїми досягненнями. І мені це теж, звісно, приємно, це моя підтримка. Хоча, знаєте, мама, ну, тут чи так, суб'єктивно, може бути там не дуже, мама, для мами бути завжди найкраще. Тим не менше, дуже, не дуже, це ваша підтримка, на яку ви спираєтесь, а далі ваші книжки потрапляють до ваших перших читачів, і вже ваші перші читачі, не заангажовані люди, які вас вперше читають, вперше про вас чують, скажуть вам, класно це чи не класно. І пам'ятайте, що завжди будуть ті люди, які скажуть, що це повна фігня. Завжди будуть такі люди. Але не звертайте увагу, тому що будуть і ті, які скажуть, що це класно. Завжди е, є баланс, завжди є плюс, завжди мінус. Продовжуйте, будь ласка, писати, підписуйтесь на мій канал, пальчик отут, от, от тако під відео, що вам сподобалось це відео, щоб YouTube знав, що я не даремно тут вам розповідаю, як на сповіді, про шлях самвидав, що це важко і що наприкінці, не наприкінці, а в процесі буде ставати краще, краще, краще. Результатів буде більше, більше і більше. Будь ласка, не опускайте руки. Продовжуйте, і про вас обов'язково дізнається цей світ.